Всім привіт! Сьогодні я хочу приготувати пиріг. У мене є творог для начинки. Для тіста мені потрібно мука 1,5 стакани, сметани 200 грам, розпушувач взяла. В тісто мені треба 2 ложки цукру, чайну ложечку, пів чайні ложечки солі, 2 яйці, 100 грам масла. Це мені треба буде для тіста. А для начинки я взяла творог. Ну, тут у мене 400 грам творога. Сюди стакан цукру добавлю, 2 яйці і в мене є ще смородина. Ванільний цукор. Так що зараз буду готувати тісто. Так, в миску висипаю цукор, пів чайної ложечки солі додаю обов'язково. Сюди розіб'ю 2 яйці. Додаю вершкове масло. Тут 100 грам у мене масла. Також сюди додаю сметану. Все гарненько вимішую. І додаю мукичку. Розпушувач тіста додаю обов'язково. Пакетик висипала. Тепер я вимісю його трошки на столі тісто. Мукичкою підпилила, воно м'ягеньке, хороше таке. Так, оставлю, щоб воно відпочило, і займуся зараз приготуванням начинки.
Покладу в пакет, щоб не обвітрювалося, і хай чекає. Для начинки я беру творог домашній, жирний в мене. Сюди я висиплю ванільний цукор, стакан цукру, щоб солоденьке було, смачненьке. Два яйці вбиваю. Все гарно перемішаю. Треба розкачати мені тісто. Де основа в пиріг. Ось так зробила бортиками тісто, виклала у форму. У мене форма 28 см. Тепер сюди викладаю творог. Така буде як творожна запіканка всередині. Виклала творог і зверху посипаю смородиною. Перебирала, перебирала, і все одно попадаються хвостики. Сир солодкий, а ягода кисленька, і буде дуже смачно.
Так. Все. Я думаю, достатньо буде. Все поставлю в духовку. Духовку на 200 градусів розігріла. І думаю, що десь хвилин 50 треба, а то й годину випікати. Подивіться, який гарний получився пиріг. Пропікся гарненько. Зараз спробую. Це всередині який. Як гарно. І тут пропікся хорошо. Смачно. Смородина з кислинкою, творог солодкий, дуже смачно. Пісочне тісто знизу. Подивіться, яка красота. І смакота. Попробуйте собі зробити. Дуже смачно. Зараз чайок зроблю і буду з чаєм їсти. Всім смачного і мені теж. Бувайте здорові! До зустрічі!